Привіт, е, мене звати Юлія, я закінчила курс U I U X дизайну в I T Step. Е, Я навчалася на маркетолога в інституті, і мені завжди подобалась творча професія. Я себе не скажу, що бачила прямо дизайном, дизайнером, але е, мені подобалось е, щось створювати і бачити результат від цього. І так як в U I U X дизайні поєднується і ем, творчість, е, тобто ти створюєш щось, так само ти досліджуєш ем, конкурентів, досліджуєш цільову аудиторію і так далі, те, що мені було близько вже з маркетингу, з навчання. Я вирішила це поєднати. М, Структурованість, е, чіткість, е, домашні завдання, які постійно перевіряються. Ем, Те, що курс розрахований на півроку, це і не мало, і не багато. Марта дуже мені подобається, дуже імпонує як людина, як дизайнер. Е, Все супер. Так, я б, я б рекомендувала цей курс новачкам, початківцям для того, щоб спробувати і зрозуміти, чи це е, ваше, чи це не ваше, і тоді вже рухатись далі. Я би хотіла, на- на- наприклад, більш поглиблений курс якийсь наступний для себе обрати в цьому напрямку. Вірити в себе.